Вітаю! Сьогодні у нас 10 березня. Весна набирає обороти, як то кажуть. З кожним днем все теплішає. Хочеться вже вирушити на пошуки грибів. Тому сьогодні, маючи вільний час, я вирішив піти пошукати такий гриб, як саркосцифа. Хоча він любить вологу таку погоду, а в нас на даний час вже майже другий тиждень дощів немає. Але все ж таки в таких місцях, де, ну, в нас, наприклад, тут таке урвище і струмочки, волога зберігається, то можна в таких місцях натрапити на цього гриба. <clears throat> Власне, ось моя перша находка за сьогодні. Я тільки що почав збирати ці гриби. І один вже знайшов. Дивіться, який гарний червоненький грибочок. А з виду нагадує таке червоне вушко. Так. Дуже смачний їстівний гриб. Що ж, постараюсь відшукати побільше, якщо вийде, то покажу вам на відео це. Це я знайшов вже таких більшечких. Дивіться, як він до дерева зрісся, приріс до дерева. Цей гриб. Тут один такий красавчик. Як його відрізати? О, є. А там ще один. Люблю збирати ці гриби, тому що їх видно здалеку. Хоча, якщо листя таке, що осіннє жовте, то деколи не дуже й замітно так цього гриба. О, дивіться, мало не пропустив один. А тут далі ще є. Чудово.
О, тут ще два заховалися. Два друзі. Друзі чи подружки. А мій дружок теж зі мною, як завжди. Перший ганявся за якимось зайчиком майже. Я так замітив, що то був майже зайчик. Ну ні, дружок. Не зловив зайчика. Що ж, йдемо далі вверх. Піднімайся до гори. Друже. А ти хитрий, ти обійшов. <laughs> Не захотів він, так як я, займатися альпінізмом. О, тут якийсь завал. Треба буде обійти. Це теж. А тут один такий малесенький-малесенький замітив. Такий. Ось. До речі, квіти починають розквітати лісові. А ось де заховався ще один. Іди сюди, грибочок. Тобі тут холодно, одиноко. А я візьму, зігрію тебе в гарячій водичці. <laughs> Такий чорний юмор. А тут дивіться, супер. Оце, мабуть, найбільший. О, красавчик. Красавчик, да. Де твої друзі? Нема, тільки один. І оце я підійшов метрів 20, тільки один грибочок. Попався такий, але зато дивіться, який він красивенький. Червоний, червоний. О. А запах супер. Да. Я не сподівався, що будуть гриби. На всякий випадок так. Думаю, піду подивлюся. <laughs> Взяв такий кульочок. Трошки і соромно з таким кульочком на гриби ходити.
Але нічого. Дещо знайшов. Піду гляну. Тут я вже показував, в однім місці тут гливи ростуть. Досить так холодновато. В горах іще сніг біліється. Тому, ну нічого, подивлюся, може є. Можливо, щось і буде. На жаль, я маю вертатися, тому що наближається дощ в горах, біліється вже там зовсім близько. Тому мушу бігти додому, щоб не змокнути. А те місце, де я знаходив минулого разу гливи, а дивіться, вони вже, я їх тоді не зірвав. Це були точно глини, я за ними не вертався. Вони вже підсохли. Вже, виходить, сушені гливи. Що ж така коротка грибна охота у мене вийшла. Що ж, не так і багато я знайшов грибів, але на смачний грибний супчик буде. Зараз ми їх почистимо, ці грибочки, відмиємо, почистимо. Є у мене ще лисички заморожені. Щоб було більше, додамо лисичок. І треба ж починати грибний сезон, та? <laughs> Це будуть перші весняні смачні грибочки. Не так і багато в нас цих грибочків, але на супчик хватить. А ще плюс я добавлю лисички, у нас такі є заморожені з прошлого року осталися. Одна шапочка білого гриба лишилася. Ох, уявляю, яка буде смакота. Це все змішаємо, додамо картопельки. Супер. Це будуть грибочки. Грибний супчик наваристий. Супчик вариться, а запах такий грибний на кухні. Неймовірно. Я відчув себе шеф-поваром. <laughs> Ще каву собі поставив зварити. Як же без кави, я люблю каву.
Рецепт супчика простий, можна сказати, класичний. Та? Це картопля, грибочки, цибулька, що ще там я? Приправа до супу я дав 2 ложки олії і все. Ну і посолив. Готовий. Але я вже уявляю, яка це смакота. Трошки перчику. Супер. О, навіть наш Пушок зашевелився. Але він супчик не любить, йому би ковбаски, рибки. Ну що ж, шановні грибарі і грибарки, грибний сезон розпочато. Вітаю всіх, хто любить цю справу. Хто не має можливості, може замовляти. Пишіть мені у приватні повідомлення, можу відсилати свіженьких грибів. А поки що скуштуємо. Смакота. Лисички. Оцей грибочок саркосцифа. Оце справжня їда здорова. Так. Не те, що та хімія в Макдональдсах.